І так, друзі, продовжуємо відправляти посилочки підписникам. Не думав, що ця тема зайде, але якщо люди просять, то потрібно виконувати. Значить, відправляємо свічки запалювання НЖК номер 2. Це на восьмиклапаний двигун, інжекторний в даному випадку. Ось так виглядає наша свічка. Ось. Зазор тут уже 0,9, з завода йде, тому нічого не потрібно регулювати. Ці свічки можуть їздити як на паливі бензин, так і на газу. Ніяких проблем немає, я їх рекомендую, сам ставлю. Також відправляю комплект прокладка клапаної кришки і два грибочки. До речі, пам'ятаєте, я викладав, що продавав стойки, відправляв клієнту. Так ось, він каже: "Бодь, поміняй мені їх сам, і пружини, і стойки". Сьогодні я їх замінив, ось старі, рідні, ще на п'ятнашки стояли, і пружини. Що хочу сказати, клієнт задоволений на всі 100, ямки їсть стойка дуже класно, пружини посилені, машина стала вища, ніяких стуків, посторонніх звуків немає. Тому, в принципі, можу рекомендувати, якщо по оригіналу купувати. Ось так, друзі. Тому дзвоніть, пишіть, коментуйте, замовляйте, а ми відправляємо. Всім добра!